Я дякую тобі, солдате, за те, що вибиваєш з України ката, за те, що захищаєш мою хату, за те, що бережеш від кулі та гармати, за те, що в спокої лягаю спати, за те, що зранку можу встати, за те, що бачу сонце із кімнати, за те, що п'ю своє любиме лате, за те, що з донькою можу у дворі гуляти, за те, що я продовжую кохати.
Завдячуємо вам, що маємо Україну, єдину і незалежну нашу батьківщину. Без страху, з ворогом воюєте ви день у день, аби майбутнє в Україні щасливе було у дітей.
Завдячуємо вам, що маємо свободу, культуру українську і співучу рідну мову. Боролись наші пращури, щоб нам їх зберегти, тож для нащадків маємо зберегти і ми.
Завдячуємо вам, що бачимо ми небо, лані широкополі, чарівні лиси степу. Ви стоїте на захист рідної землі, бо в ній початок сили української душі.
Завдячуємо вам, що бачимо світанок, що сонце сходить зранку на український ганок. Ви не даєте темряви країну захопити, тож далі буде сонечко яскраво нам світити.
Завдячуємо вам, за вас ми молимося Богу. І з нами правда, і з нами перемога. Вклоняємось вам низько до самої землі, бо завдяки герої вам сьогодні ми живі.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Десь о 5 ранку в лютому розпочалася війна, в тому лютому незабутому вся Вкраїна натягнулась, мов струна.
І тоді вона піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і Одразу люто б'є.
На землі, в повітрі і на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
Ворогам не буде спокою на вкраїнській цій землі. Буде відповідь жорстока.